Вправа 1435. Швидкість товарного поїзда 52,4 км за годину, а пасажирського 69,5 км за годину. Визнач, віддаляються чи зближуються ці поїзди і на скільки кілометрів за годину, якщо вони вийшли одночасно. В першому завданні, якщо вони вийшли одночасно з двох пунктів, відстань між якими 600 км назустріч один одному. Якщо вони вийшли назустріч один одному, то щогодини відстань між ними буде зменшуватися на швидкість ту, скільки кілометрів проїде перший потяг, плюс скільки проїде другий потяг. Тобто відстань між ними буде зменшуватися. Ну і це, щоб знайти цю швидкість, з якою вони будуть зменшуватися, нам треба додати ці швидкості. Отже, записуємо тоді перше. Ну і пишемо, що до 52,4 треба додати 69,5. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо. Тоді 52 плюс 60 це буде у нас 112. 112 плюс 9 це буде 121 ціла. І ще у нас буде тоді 4 плюс 5 десятих це 9 десятих. Записуємо в дужках чого? Це буде у нас кілометрів за годину. Ну і записуємо, це у нас буде швидкість. Швидкість зближення. Швидкість зближення поїздів є. Ну добре. Отже, якщо вони будуть рухатись таким чином, то вони будуть зближуватися. Переходимо до другого завдання. З двох пунктів, відстань між якими 300 км, а один пасажирський наздоганяє товарний. Що означає ця ситуація? Що товарний у нас попереду, а його наздоганяє пасажирський. То у товарного у нас швидкість менша, у пасажирського більша, то кожну годину товарний проїде 52,4 км, а до нього наблизиться пасажирський на 69,5 км. То відстань між ними буде зменшуватися, але зменшуватися буде на яку величину треба від швидкості пасажирського відняти тоді швидкість товарного поїзда. Записуємо друге. Ну і записуємо від 69,5 треба відняти 52,4, і це дорівнює. 69 мінус 52, 69 мінус 50 це буде 19, 19 мінус 2 це буде 17 цілих. Ну і 5 десятих мінус 4 десятих це буде 1 десята. Пишемо кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде швидкість також зближення. Швидкість Зближення поїздів. Є. Ну добре, переходимо до третього завдання. З одного пункту в протилежних напрямках. В цьому випадку, коли вони їдуть з одного пункту в протилежних напрямках, відстань між ними збільшується. Це буде швидкість у нас тоді не зближення, а віддалення. А з якою швидкістю? Ну, один проїде деяку відстань і інший проїде, то загальна відстань між ними буде збільшуватися, і треба ці швидкості додати. Ну що ж, записуємо тоді третє і пишемо, що 52,4 додати 69,5, і це дорівнює, ми це вже рахували, пишемо 121,9, у дужках пишемо кілометрів за годину. Пишемо, це в нас буде швидкість. Вони будуть віддалятися, швидкість віддалення. Швидкість віддалення. Тоді пишемо поїздів. Швидкість віддалення поїздів. Добре? Переходимо до четвертого завдання. З одного пункту в одному напрямку. Якщо вони рухались з одного пункту в одному напрямку, то тоді пасажирський у нас випереджує товарний. Він проїжджає за годину 69,5 км, а від нього відстає тоді товарний потяг, бо його швидкість менша, і кожну годину відстань між ними буде все збільшуватися і збільшуватися. Тобто ми кажемо, що це буде також швидкість віддалення, але щоб знайти цю швидкість віддалення, нам треба від швидкості пасажирського відняти швидкість товарного. Записуємо четверте. Ну і пишемо, що від 69,5 треба відняти 52,4. Ми це вже обчислювали. Пишемо, що це дорівнює 17,1, пишемо в дужках кілометрів за годину. Ну і записуємо, що це в нас буде швидкість віддалення поїздів. Віддалення поїздів є. Ну добре. Отже, ми знайшли швидкість або віддалення, або зближення в кожному випадку. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні у нас тоді ми пишемо, що вони віддаляються чи зближуються, пишемо зближуються на, пишемо зближуються на 121,9 кілометрів за годину. Є. В другому випадку пишемо, вони будуть також зближуватись. Пишемо зближуються на, пишемо 17,1 кілометра за годину. Є. Так. В третьому випадку, отже, вони у третьому випадку віддаляються на, так, ось у нас в третьому віддаляються на 121,9 кілометра за годину. І в четвертому випадку вони віддаляються, пишемо, віддаляються на, так, пишемо 17,1 кілометра за годину. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на відносність швидкостей. На цьому вправу завершено.